З новим днем, шановні українці! Звітую вам за два останніх тижні, що було нам вже пророблено. В двох словах на вступ скажу, що видихаюсь енергетично, от іноді сідає батарейка, от в цьому році я так задав такий ритм, на всіх на вас трошки тиснув, сам намагався максимально викладатись. Втомився так, що немає сили, хочеться все кинути, як я вже казав, але не можу я так зробити, не можу зрадити тих, хто нас захищає. Я розумію, якщо вони кинуть зброю, хлопці, хто нас захищає, то завтра ми будемо числитись в списках безвісті пропавших або загиблих. І наші міста можуть зникнути назавжди. Тому я вважаю, що ми маємо підзібратись силами і рухатись далі. А ті, хто вважає, що він не має нічого робити і жити в своє задоволення, друже, прокинься, прокинься. Так, перше, що хочу сказати, шосте авто, котре ми передавали для З С У колись, вже вдруге я вилучаю за нецільове його використання. Її відремонтував мій приятель Райчук Олександр, там з двигуном були питання, і вже передав хлопцям на службу, коротко показую, як це виглядало.
Доброго дня, шановні українці. В цей чудовий день ми, представники громади міста Дніпро, я приватний підприємець Олександр Райчук і компанія «ТрендАвто» в особі Олексія Цимбалюка передаємо цю автівку на потреби Збройних сил України. І маємо тверду надію, що ця автівка наблизить нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Основна задача, за котру я зараз тримаюсь, беруся, рухаюсь по ній, намагаюсь вперед, тепловізаційний приціл для полку Дніпро один, Валентин Левшин, це снайпер, в двох словах пояснюю, котрий може е- знищувати не просто рядових солдатів. Такий прилад дуже досить дорогий, він коштує порядка двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ми об'єднано з моїм рухом, з моїми друзями, особливо Григорій СТО «Авангард» зі своїм колективом, міцно, скажімо так, згуртувались. Ми разом півсуми вже зібрали. Треба рухатись вперед, це дуже важливо. Будемо підтримувати і надалі. Так, ну і прийшлось трошечки розгублено допомагати, тому що по місцю от звертаються потрошку. Ремонт авто для дев'яносто третьої бригади, там у них було на двадцять зайвим там, тисяч ремонтів, ми дві тисячі вісімсот від нас відкололи, підтримали, тому що було потрібно, було складно. Е, також для тридцять четвертої бригади їжа швидкого приготування, там приятель мій Макеєв Юрій цим питанням зайнявся, на три тисячі п'ятсот гривень долучився, скупився, і ми там підтримали двушкою гривень. Чисто символічно, скажімо так, але це теж щось. Потім до мене звернулись ремонт е, Toyota рав чотири, це наші вертольотчики з Чорнобаївки, е, машина, котра займається обслуговуванням саме вертольотів, механіків. Була, були трабли з коробкою передач. СТО «Автоджаз» Євгеній Федоренко, мій приятель, цим питанням зайнявся за роботу, нічого не беручи, максимально швидко і швидко все зробив. Запчасті навіть сам замовив, я ще тільки не знаю, яка сума по запчастинам. У нас зараз на балансі на залишку дев'ять тисяч гривень, але я розумію, що вони всі по-любому пойдуть на ці запчастини, на коробку передач. Ми будемо з нулями, але от будемо зараз концентруватись на тепловізаційний приціл. Нові виклики також є, хлопці втратили вже не одні і не одну автівку зараз на Бахмутському напрямку. Але ми будемо не здаватись, рухатись вперед і завжди йти разом до перемоги, поки серце моє б'ється. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!